Шановні друзі, я усіх вітаю. І як християнин скажу: Христос воскрес! У ліс піти завжди бажання маю. Можна би було продовжити, бо ліс знімає добре стрес, але стресу дід Панас ніколи не має, він завжди на позитиві. Продовжу, до лісу в мене завжди інтерес. Прибув тільки в ліс, а почало гриміти і пустився дощик. Поки перезуваюся, побачу, чи щось у нас вийде, чи не вийде. Ну що, шановні глядачі, усе-таки, не дивлячись на дощ, парасолю в руку, машину я залишив і я вирушаю в ліс. Який саме інтерес я маю, я вам зараз поясню. Мої давні глядачі знають, що я більше ходжу по горах, по гористих лісах, але минулого року ми побували кілька разів у рівнинному лісі. Так, це до мене навіть ще й ближче від дому, но він мені був не цікавий чомусь цей ліс, а коли у горах гриба не було, я розвідав і його. Що саме в цей час мене цікавить найбільше? Мене найбільше, добре посипало дощиком, мене найбільше цікавить отой весняний гриб, і мені цікаво піти подивитися, чи є він у цьому лісі. Бо я, окрім того, що веду грибний канал, я ще й спостерігаю за іншими каналами. І люди ще збирають оці сморчки. І в мене появилася думка, а раптом у горах, де я ходжу, в більшості його нема, а може він є тут. Так що пройдемося, побачу, дощ не страшний дуже. Ось, я собі взяв парасолю, щоб телефон не мочити під час зйомки. Йдемо, от ще трішки, і ми вже з цієї дороги сходимо, і я заходжу в сам ліс.
Може, хтось був уважний. Минулий рік, коли я приїхав перший раз сюди, я казав, що дід дуже хитрий. Не йшов по дорозі, а пару кроків вправо зробив, а там такий білий нас чекав за деревом. Це десь тут було. Чи, чи не отут часом. Так, так, було таке. Я по дорозі далі туди не йшов, а звернув в ліс. Все, я поки виключаюся, побачу по цій території, що робиться. Квіти, по крайній мірі, тут живуть. А які квіточки. Добро. Мав трохи справ. І був я зранку в місті. І вирішив, бо проситься само. А що як я ще й побуваю в лісі? І ось по лісі ми уже йдемо. Так, друзі, вже хвилин двадцять лісом я ходжу, поки мені не попадається нічого. Хоча би щось складаю, римую. Ну, любить дід ліс і все, що робити? Добре, що дочекався вже весни, вже якось на душі тепліше. А хто із вас також любить природу, то побувати в лісі має шанс. Нема гриба, нема ще і народу. Сьогоднішній похід – це як аванс. А по зарплату підемо пізніше, бо на усе у лісі є свій час. Ягід і грибів буде все більше і більше. З часом про них розкаже дід Панас. Нема, бачите, нічого не трапляється. Ніяких сморчків у наших лісах нема. А так би хотілося, щоб і ми щось тут знаходили. Але я ще йду, я нікуди не спішу, у мене добрих дві години часу є. Я перейдуся різними ділянками лісу, щоб вже якусь інформацію та отримати. Так. Уже й в ярок заглядав, і до такого лісового струмочка прийшли. Думаю, може тут більше вологи, може ті сморчки у більш вологих місцях ростуть. Ну не знаю, я по них не ходив ніколи, але хочеться глядачу все показувати. Колись ти, діду, ходив просто по гриби, а зараз ти глядачів з собою лісом водиш.
Зарікатися не буду. Може, я й по них буду з часом ходити. Може, колись вас, шановні глядачі, і на зимову грибарку поведу. Можливо, а чому би і ні. О, хто зі мною з самих початків пам'ятає, я навіть був віршик такий гарний склав, що я ніколи у вихідні до лісу не йду, тому що купа народу в лісі у вихідні. Там такий був гарний з гумором віршик, кому колеса стирили, а під кущем кожним хтось сидить і так далі. А потім я почав і в вихідні ходити. У мене збільшувалася кількість глядачів, бачу, що людям канал цікавий, я почав уже й у вихідні дні ходити. О, ось такі гриби в будь-якому випадку ми побачили. Бачите, отакі на пнях якісь ростуть. Розповісти про них я не можу нічого, бо це мені незнайоме. Але щось ми та вже з вами побачили. Ідемо. Ну і дід Панас не був би дідом Панасом, якби у лісі, будучи, не прочитав свого вірша. Вірш був датований четвертим вроді квітня, коли кацап вдарив по Кривому Рогу. Так я його й назвав. Ти торжествуєш, кацап, нині, а в чому наші дітки винні? Хотів за три дні Київ захопити, але зробити цього він не зміг. І не дає кацап тепер нам жити, та черговий бере на душу гріх. Яка душа? Бездушні там істоти. Душі, напевно, Бог їм не вділив. А кожен обстріл, радість на болотах, ще й просять, щоби Вова повторив. А їх кремлівський карлик озвірілий не в змозі з нами впоратись в бою, вчергове називає чорне білим, та чорну справу робить він свою. Від Сахаліну до Калінінграда порозкидав насіння сатана. Як вже війна, давай на фронті ради, а обстріл міста – це вже не війна.
Ще вчора бив кацап по місту Харків, ну а сьогодні вибрав Кривий Ріг. Щоб кожен з вас, паскуди, кров'ю харкав. За що народ сьогодні там поліг? Ви терористи, нелюди прокляті. Ви є земний непотріб, ви сміття. За що свого синочка батько втратив? За що забрали в матері дитя? Мирних людей ти ціллю обираєш і дітям на майданчик шлеш привіт, потім, кацап, за всім спостерігаєш, і дивиться й мовчить весь білий світ. Домовленості чи переговори, переконати хочемо кого? Кацапу головне – це людське горе, і чітко досягає він свого. Не забере свої він брудні лапи, і не один буде ще Кривий Ріг. Бажають крові нашої кацапи. Наша біда для них це радість, сміх. І не існує братського народу. Ми в цім переконалися не раз. Нам треба битись за свою свободу. Інакше вони просто знищать нас. Дякую, хто прослухав. Ось, панове, уже і небо прояснюватися починає. Обійшла гроза боком, погримувало добряче, але і ляло десь там далі, я так зрозумів, нас оминуло. Я коли ходжу в звичайні лісові походи, в мене завжди камера на поготові в руці. А тут при такій дощовій погоді я телефон ховав в кишеню, коли просто йшов. І почув такий шум, таких чотири козочки пробігали. Ну я з задоволенням би зняв, але поки я телефон достав, поки розблокував, поки захотів знімати, їх уже й слід простив. Вон щойно хвилин п'ять назад такі козулі бігли. Ось, вам продемонструвати не зміг.
Але не змокли, і слава Богу. Це вже головне. І з вами зміг зустрітися, і вам зміг трошки лісу продемонструвати. Нема у нас сморчків, що в гористих лісах, що у рівнинних. Так, а дід вийшов десь на іншу територію. Трошки все-таки збився. Оце не тут наша машина. Буду шукати. Добро. Ну що, шановні друзі, не заблудився дід, ні? Так, метрів сто п'ятдесят двісті взяв в іншу сторону, але знайшов свою дорогу. Ми вже по ній, от ззаді видно, по ній йдемо. Чергових півтора години часу я вам подарував. Думаю, що трішки насолодилися весняним лісом. В будь-якому випадку я насолодився. А ви пишіть, цікаво чи не цікаво. Грибочок травневий, я надіюсь, у нас скоро вже появиться. Буде більш цікаве відео, результативне. Але й таке відео, я рахую, що воно є результативне. Я побував на природі, ви пройшлися зі мною. Підписуйтесь на канал, все найцікавіше попереду. А наразі я з вами прощаюся. До нових зустрічей. Слава нашим Збройним силам, слава Україні! Хай вам всім щастить!